У вівторок, 11 березня, сумська громада, схиливши голови в жалобі із квітами та прапорами, провела в останню земну путь хороброго захисника батьківщини, 38-річного солдата Євгена Агейкіна. Мужній воїн служив водієм 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону ЗСУ. Залишаючись до останнього свого подиху вірним військовій присязі та українському народові, чоловік загинув 30 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання унаслідок ведення стрілецького бою в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. За словами бойових побратимів, Євген сумлінно, чесно та самовіддано виконував поставлені завдання, користувався повагою, авторитетом та не мав страху перед ворогом, ціною власного життя наближав перемогу України.
Ми з Євгеном служили в одному підрозділі. Я був у нього командиром роти. Зараз вже звільнений за станом здоров'я. Знаю, коли він загинув. Так були ми разом з ним на виході. Так що про Євгена? Дуже шкода. Завжди гарні хлопці покидають нас. Був дуже веселий, завжди радувався життю. На жаль, покинув нас. Слава Богу, повернули вже його. Тепер можемо його спокійно поховати. Скільки я пам'ятаю, це 23-й рік був. Був у нас вихід на позицію і попали на засідку на ворожу. І Євген попав, був розстріляний ворогом. І оце вже десь більше року він був, вважався безвісті зниклим. Оце тільки-тільки його, я так розумію, десь місяць назад оприділили по ДНК, що знайшли його останки. Він цю перемогу наближав якнайшвидше. Запам'ятався ж, ну я ж кажу, завжди був веселим, радісним, дуже хотів якнайшвидше перемогти. Це один із тих людей, яких ніколи не відмовлявся.
Я запам'ятав Євгена дуже стійким духом. Він та людина, яка дуже вмотивована і яка могла підняти дух, хто занепадав духом. Він дуже сильна людина була. І на цей вихід, на якому його не стало, він хотів сам піти. Збиралась група, він хотів дуже хлопців підтримати. Він дуже багато питань закривав в підрозділі щодо забезпечення. Хто інший там не брався, хто не міг, не розбирався, він цих питань готовий був розібратися, допомогти кожному. До нього було по-людськи можна звернутися за любим питанням.
І він допоможе. Ніколи він не відказував ні в чому. Тому запам'ятався всім як сильний, мотивований і помер як герой.
Усі, хто знав, любив і поважав Євгена Агейкіна, згадують його як добру, чуйну, порядну та відповідальну людину, готову будь-якої миті простягнути руку допомоги кожному. Воїн-оборонець був і назавжди залишиться взірцем справжнього українця, тож нехай світла пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть.
Дуже гарна людина, послушна, подільчива, защитник Родини. Все віддать, всю свою життя.
Добрий, людяний, людяний. Всегда поможе. Хороший хлопець був. Тепер залишилися батьки, вони живуть. Ми в одному під'їзді живемо. Часто зустрічав, у мене ж возраст такий, що завжди поможе, щось піднесе. Всегда поможе. Я сама старіша, вважаю, своєму під'їзді, вже 86 років. Всегда мені допомагав.
По ньому, як на нього глянеш, одна доброта був такий.
Хороший помощник, в доме помогал всем, по дому и во всем.
Хороший, да. Хазяїн по дому, по всьому.
Жалко, дуже жалко.
Хороше хлоп'я було. Він нам і в домі допомагав. Як які неполадки були, уладнував там, чи антенну поставити, чи кришу подивитися. Хороший був, хороша людина. Я вже не пам'ятаю, коли пішов, ну вже, да, ну вже давно, не рік більше, ну, наверное, з перших днів.
З перших пішов.
Це вже так, кажеться, давно, що це вже навіть безкінечно. Так що сумуємо, звісно.
Відспівали відважного воїна-оборонця Євгена Агейкіна у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, полеглого воїна Євгена, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог поселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Мужнього солдата Євгена Агейкіна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.